З Дугіною вже кілька днів, звичайно ж, на порядку денному обговорюємо її, але спершу хочемо розпочати саме з позиції Папи Римського у цьому питанні. Він вважає Дугіну невинною, певною такою жертвою цієї несправедливої війни. Водночас, от як говорять в МЗС, про дітей українських загиблих він ще жодного разу так і не згадав. В чому проблема і феномен зараз Папи Римського?
Ну, знаєте, це достатньо складна, така комплексна, неоднозначна проблема. Я просто нагадаю, ще задовго до нинішньої Великої війни Папа Римський зустрічався з російським патріархом Кирилом, от який зараз виправдовує цю війну. Там намагався починати діалог з ним. Фахівці знають, ну, хто знає біографію нинішнього Папи Римського, знають, що він людина з достатньо лівими поглядами. І якщо в соціальних питаннях, можливо, це і добре, то, як свідчить нинішня ситуація, от люди з такими, я б сказав, лівими поглядами, зокрема і з проявами пацифізму, вони свідомо чи несвідомо підіграють агресору. Пацифізм і от такий, знаєте, я б сказав, і прояви гуманізму в індивідуальному вимірі, причому по відношенню до представниці країни-агресора і країна, яка зараз вбиває людей, масово вбиває, плюс людина, яка виправдовувала цю агресію, яка фактично була одним з пропагандистів, яка активно посилювала цю агресію і саме цим сприяла вбивству мирних людей. От тут є питання, безумовно. І абсолютно праві критики, зокрема і позиція нашого МЗС, що якщо ти висловлюєш співчуття, це право, безумовно, людина загинула, людина хоча б формально цивільна, але було б правильно, якщо б ти висловив співчуття конкретним загиблим, які кожен день, я підкреслюю, кожен день гинуть в Україні. От про Дугіну він згадав. А чому б не згадати про мирних людей, зокрема дітей, які в Чаплинці загинули зараз, або трагедії, які відбулися в Кременчуці і в Вінниці, я вже не згадую про Бучу і Ірпінь. Так що тут питань дуже-дуже багато. Я думаю, що в Ватикані треба замислитись над тим, наскільки є, скажімо так, об'єктивною і виправданою от така вибіркова реакція. Нібито гуманістична, але занадто вибіркова і, я б сказав, не зовсім людська.
Тут проблема в тому, що церква не поза політикою, чи якісь особистісні відносини і вигоди Папи Римського і Російської Федерації.
Я думаю, що в першу чергу є вплив саме деяких особистісних відносин. Я от згадував про контакти з патріархом Кирилом, є контакти на інших рівнях, є певний вплив лобістів, які співпрацюють з Ватиканом. От знаєте, в чому парадокс? Взагалі, якщо от почитати на того ж Дугіна, до речі, якщо почитати того ж Дугіна, ну там не прикрита не просто агресія, ненависть до всього західного, включно з католицькою церквою. Ну, знаєте, я розумію, є християнська мораль, да, підставляти, тебе вдарили, підставляй іншу щоку. Да, так можна діяти, це, в принципі, давня християнська традиція. Але все ж таки є і певні межі. І тому, да, можна проявляти от все прощення і можна реагувати суто гуманістично, але в той же час не треба забувати, хто є головною жертвою, до кого потрібно зараз в першу чергу співчуття. І в тому числі і для своєї пастви, до пастви католицької, яка є в Україні і достатньо чисельна. Так що, я думаю, позиція, навіть з політичної точки зору, позиція Папи Римського, на мій погляд, в даному випадку не зовсім збалансована, тому в Ватикані є над чим замислитись. А впливи лобістські є, і певні деформації в стосунках з Росією там давно присутні.
Ну, до речі, російські ЗМІ повідомляють, що після вбивства Дар'ї Дугіної в адміністрації Путіна серйозно посилили заходи контролю, там перевіряють усі автівки. Вочевидь, можна зробити висновок, принаймні, з цього повідомлення, що Путін боїться. Це дає нам привід думати, що не його режим причетний до цієї смерті, чи це навпаки замилювання очей. Мовляв, Путін боїться, отже, якщо це він вбив, то чому ж його боятися?
Ні, я думаю, що тут трохи інша ситуація, вона просто трошки більш суперечлива і неоднозначна. Знаєте, є такий давній прокурорський анекдот ще з радянських часів. Головне в процесі розслідування не вийти на самих себе. Так от в даному випадку навіть багато хто з російських коментаторів, причому не тільки опозиційних, але й таких, хто там навіть залишився в Росії, але більш-менш об'єктивно оцінює ситуацію, вони припускають, що от це вбивство доньки Дугіна, воно сталося внаслідок розборок і, скажімо так, окремих дій окремих російських спецслужб. Ну, одна з версій – боротьба між військовою розвідкою ГРУ і ФСБ. Плюс є тут ще один важливий момент. Це намагання партії війни, яка все більш активна в Росії, через сакральні жертви все ж таки схилити, скажімо так, Путіна, який коливається. Чи йому вийти з війни, знайти якийсь варіант, щоб не застрягнути остаточно в цій війні, що йому загрожує, і не тільки поразкою, але й внутрішніми проблемами в Росії. Тому він намагається якось знайти відносно мирний вихід, але на своїх умовах, або заморозити просто цю війну. Не хоче йти на ескалацію, він боїться цього. А партія війни навпаки закликає до ескалації цієї війни, і саме для них потрібна от така сакральна жертва. Так що це розборки внутрішні. Плюс ще один цікавий момент, на який теж звертають увагу самі росіяни, навіть деякі прокремлівські експерти. Шляхом такого вбивства, яке відбулося буквально поруч з елітним місцем розташування російської еліти, ну так звані Рубльовки, вони ж посилюють страхи, істерику серед цієї російської еліти, яка таким чином стає більш залежною від російських спецслужб і вже готова платити за особисту безпеку. Так що тут є от такі важливі нюанси, але якщо шукати, хто там винен, ну треба озирнутися поруч і шукати там, десь поруч з Кремлем, хто там це зробив.
Ну, ось, до речі, ось ці розборки внутрішні їхні між ФСБ та ГРУ, вони можуть якось стати в нагоді і бути на руку Україні?
Безумовно, все це свідчить про те, що є коливання в російській верхівці. Ну, є такий вже давній навіть аналітичний штамп щодо Росії, змагання, боротьба різних башт Кремля між собою. Зокрема, от коли ми говоримо там про ГРУ і про ФСБ, це якраз от боротьба різних башт Кремля між собою, але не тільки. От теж показовий приклад, історія з призначенням так званих референдумів на окупованих територіях в Україні. Їх то призначають, то потім відкладають, потім знов призначають. Оце це теж прояви цієї метушні, яка там відбувається. А чому це відбувається? От чому загострення цієї метушні, внутрішньої боротьби в Кремлі і навколо нього? Тому що вони застрягли в болоті цієї кривавої війни, розуміють, що вони програють, не можуть виграти цю війну. От як мінімум таке розуміння є, що не можуть виграти. А чим далі, тим більше ризиків від цієї війни. І тому от є невизначеність. А що робити далі? Виграти не можуть, програвати не хочуть.
Один одного звинувачують. От я тут згадував про ГРУ і ФСБ, але також є протистояння між військовими і ФСБ. Хто винний в поразках в Україні? Військові звинувачують ФСБ, а ФСБшники звинувачують військових російських. І навіть смішно, вони навіть свої розборки переносять до західних ЗМІ. Через них закидають, хто там більш винний. І от все це свідчить про те, що да, починається внутрішня боротьба, вона поступово загострюється, це ще не політична криза, але, ну так, згадуючи Черчилля, це, можливо, ще не початок кінця, але кінець початку. От щось подібне відбувається зараз. Подивимося, що буде далі. Але це вже тенденція, яка дуже і дуже показова, і вона свідчить про наявність проблем в Кремлі.